Зараз такі часи, нічого, мов, не змінилось, просто під час грози злість на душі вмить з'явилась через мовчасність дум, зігнуті спини в покорі. В серце вселився сум, будні та ночі суворі, там, де нема часу спати у ліжку та хаті, мріяти про весну, можна ж і на автоматі тільки писати плюс. І гнати геть всю зневіру, крикнути злу не боюсь. Час на війні без міри. Нині такі часи. Віри нам треба і сили, щоби ці вороги нас подолать не зуміли. Плаче тужливо дощ. Знову летять еваки. В пошуках віри хтось вкотре шукає ще знаки.